Спілкуючись із молодими людьми, неодноразово чую це запитання, чому я намагаюся, хочу навернутися, а мені не вдається. І одразу за цим приходить така, якби, апатія, знеохочення і такі всякі подібні речі. І коли про то розмовляємо, то з'являється ще більша проблема. Люди не дуже хочуть почути правдиву відповідь на своє питання, тому що вона їм просто не подобається. Дорогі, якщо впізнаєте себе трішечки хоча б у тому, що сказав раніше, то, думаю, сьогоднішня мудрість пустелі буде для вас особливо корисною. Вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже-дуже радо запрошую. А Баян розповів таку історію. В Єгипті була одна блудниця, яка була надзвичайно красивою і дуже багатою. Тому що серед її, так би мовити, клієнтів, назвімо це так, ось були найбагатші і найзнатніші люди. І ось якось вона прогулювалася містом, і якраз її маршрут співпав з маршрутом, з дорогою повз храм. І побачивши цей храм, вона захотіла війти до нього. Але на дверях стояв субдиякон, який її не впустив. Не впустив просто на підставі того, що стверджував, що ти не можеш війти, тому що ти ведеш нечестиве життя. Ось зчинився великий галас, його почув єпископ, вийшов до неї, ось запитався, що трапилося, і вона сказала, що ось ваш тут, в кавичках кажучи, сторож мене не пускає. На що єпископ відповів, що справді ти не можеш увійти, тому що ну, твоє життя – це життя в нечистоті. І вона сказала, а я хочу навернутися, я хочу змінитися. Єпископ сказав, якщо хочеш справді змінитися, тоді принеси всі свої ті нажитки сюди. Вона пішла, швидко то все зібрала, от, е, принесла перед ним, і коли єпископ спалив це все, ось тоді вона ввійшла в храм і справді повністю-повністю змінила своє життя. Дорогі, дві справи <laughs> випливають із цієї розповіді, і особисто, на мою думку, вони надзвичайно важливі для нас тепер сьогодні. По-перше, то справді життя в гріху, воно дає нам можливість кращої наживи.
Але при цьому всьому, хоч серце наше тягне нас до Бога, бо Він є абсолютною любов'ю, і ця пам'ять цієї любові, вона є десь глибоко в нашому нутрі. Може, не вміємо її назвати, але ми її дуже і дуже хочемо. І хоч це серце наше тягне до Бога, тягне до доброго, однак разом з тим, ця наша людська природа не може відпустити ті всі здобутки, от які ми в цьому неправедному житті наживаємо, не хоче їх позбутися. І тут е, просто мені треба вирішити, що для мене важливіше. І дуже надіюся, що ви виберете саме життя в Ісусі Христі. А друга справа, на яку хотів би звернути вашу увагу, чому вона така для мене особисто важлива і, думаю, також буде дуже важлива для вас. Тому що, дорогі, коли ми хочемо навернення, ми хочемо цього навернення так, щоб воно мені не коштувало забагато. Але суть навернення в тому, що я повністю змінюю своє життя. І тому втрачаю. Тож, не ображайтеся, але не варто говорити про те, що я роблю якісь кроки до навернення, якщо це мені нічого не коштує, якщо я нічого не позбуваюсь через це, якщо мені це не являється чимось важким. Бо, правдоподібно, це просте банальне людське лицемірство, в якому я просто балакаю, бо треба про щось говорити. Дорогі, Господь хоче нашого щастя. Для цього щастя дуже важливо, щоб ми позбулися гріха і жили в святості. А це дуже і дуже нелегко. Нехай Дух Святий благословить вас на цю боротьбу, щоб кожен з нас, врешті-решт, вийшов з неї переможцем. Дякую вам і до зустрічі. Па!